Добрий день. Сьогодні 12 серпня. Завтра їду на Кременчук здавати живці на пошту. Ну і якось підійшов до винограду. Ну, нема часу з виноградом, поки там підв'язувалося, щось робилося, а потім за нього практично забув. Якось підійшов, а воно вже є доволі смачненький, спіленький. Вже нижні ягоди береш, вони. Прима України. Уже й кісточка. Ну, не зовсім темна, ну і не зелена. Нижня ягода суперова, солодка. Так що трішки зріжу. Не знаю, які ціни там будуть. Побачимо. Ну, на завтра по ходу на базар. Прима України. Ну, там ще такі виногради зелені. Так, а це такий кишмиш. О, такі гронки хороші. Ну це не кишмиш, по ідеї, повинен бути. От. Це Надія рання голуба. Тільки в цьому році він вийшов кишмишем. Такі гронки доволі серйозні. По 1,5 кіла і до 2. Ну, є й маленькі. Ось тут такі гронки. І одинокі ягоди запилені, а то все кишмиш. Достиг. Солодкий, класний. Піде за кишмиш. Ось така Надія рання. Він у мене завжди погано. Отут ось наполовину погано запилюється він. Кожен рік. Грони велетенські, ну тоді якось вибір є, воно трішки й підмерзло. А то буває, це нижні грони, то викидаю, верхні більш-менш. Ягода середня. Ну, що ранній, то ранній. Так, ну а це Атос. Оце якщо його з Надією ранній порівнювати, то він запізнюється. Хоча врожай не дуже сильний і напівгорох. Ну, він ще трішки зеленіший. І пташки довбуть, вже сідають і довбуть його.
Не його рік. Буває, гарно запилюється. Ну, не в цьому році так. Наполовину. Супер екстра. Да, ще трошки їй. Та не трошки, може, з тиждень точно треба. Ну, вона вал дає. Нема такого. І що цікаво, підмерзає друга брунька, третя. Завжди з врожаєм. От. Дві грони висять, і грони ж гарні. Тільки треба не взівати, бо вона коли доспіне повністю, тоді вона починає підтріскувати. Це в неї є таке. Тому треба не взівати. От достигла, зрізав, продав. Ну, врожайність класна в неї. Це ще ось одна форма, яка не залишить без врожаю. Зоренька. Теж тут і грони великі, такі класні гроняки. О. І врожайність. Тут її повно. Один кущик, другий. От. Звідси зайду. Дивіться, які гроняки. По 1,5 кіла грона є. Ну, може, із-за того, що великий врожай, тому вона ще не готова зовсім, зоренька. Ну, вже на підході. Вона не виділяється таким, щоб цукор був, зашкалював тут. От у неї такого немає. От. Трошки і горошок є. Ось і по дві грони. Ну, хороша, хороша форма, 100%. Ну, це мускатний подарок Несвітая. Такі трошки набиті гронки. Ну, є крупні, є дуже крупні грони. Суперові. Ось тут в другому краю теж ж на землі лежать. Ось такі гронки. Майже готовий. І мускат відчувається. Темний виноград з мускатом. Золота королева. Ну, та як і багато в цьому році напівгорох. Гронки не дуже крупні. Отакі.
Без муската, ну така м'ясиста, класна ягода. Ну, чого-то часто в мене він підгорашує. З року в рік. Мабуть, я його не хочу. Бадилку гоне, врожаю такого нема сильного. Цимус. <clears throat> Кишмиш, не кишмиш. Велетенські грона. О, таке тельні. Ось тут, мабуть, до двох. Водянистий. Шкірочка так відчувається, бо соковитий. І кісточка зелена, ну, вона жовується легко. Ну, а от оцей мускат, мов би і водянисте таке, не м'ясисте, ну мускатик, як кажуть, їсиш і хочеться. І базар дуже гарно приймає його. Класний. Мені подобається. І якийсь такий він не гніючий. Цимус класний. От тут трішки плотнуватий, ось тут не так. Це одна грона. Ну, це відносно новинка. Владика ночі. Ранній із темних. Ну, зеленим його прийшлося трішки прорідити. Дуже плотні грони були. Гороху немає, ну грони плотнуваті. По дві гронки, гронки такі, скільки, 400 грам, 500 грам. Такі десь. Прорідили, то зразу нормальні. Ну, ягода 10 грам максимум. Не дуже. І хоч він такий і ранній, ну на даний момент ще доволі кислий. Так, і тут поряд Гарольд. Я його давно грозився викинути. Ну та так і залишив. Він доволі ще й непогано радує таким мускатним врожаєм. Ну, для базаря все рівно. Вже дрібнувата ягода, вже водяниста. А для себе не знаю. Головне, що воно є. Його багатенько. Врожайне, мускатне. Ну, це щось цимус нагадує. Ну, бо тут теж мускат. І таке водянисте.
Ну, кісточка тут конкретніша. Цьому сам з'їдається легко. Так, це тут довгоочікуваний, довгожданий Крайнова. Тоже такі красавці гронки. Ну, йому ще рано. А тут у мене красабалок заховався. Зараз його знайдемо. О, тут ягода крупна. <clears throat> Ну, теж рідили, виривали ягоди, бо дуже-дуже завжди плотно. Хрумтить, м'ясиста. Ну, ще днів 10 треба, хоч уже й чорна. Ну, коли вона добере, то елітний виноградик виходить.